Ісус вияснює фарисеям, що Він предвічний Син Божий. І сказав Він їм знову: Я відходжу, ви ж шукати мене будете, і помрете в гріху своїм. Куди я йду, туди ви прибути не можете. А юдеї казали: Чи не вб'є він сам себе, коли каже: Куди я йду, туди ви прибути не можете? І сказав він до них: Ви від долу, я з висока, і ви зо світу цього, я не з цього світу. Тому я сказав вам, що помрете в своїх гріхах. Бо коли не віруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах. А вони запитали його: Хто ти такий? І Ісус відказав їм: Той, хто спочатку, як і говорю я до вас. Я маю багато про вас говорити й судити. Правдивий же той, хто послав мене, і я світові те говорю, що від нього почув. Але не зрозуміли вони, що то він про Отця говорив їм. Тож Ісус їм сказав: Коли ви підіймете людського Сина, тоді зрозумієте, що то я, і що сам я від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. А той, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби. Коли він говорив це, то багато хто в нього увірували. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували: Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Вони відказали йому: Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні? Відповів їм Ісус: По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостанеться раб у домі повік, але син зостанеться повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Ви не Авраамові діти. Знаю я, що ви рід Авраамів, але хочете смерть заподіяти мені, бо наука моя не вміщається в вас. Я те говорю, що я бачив Отця, та й ви робите те, що ви бачили в батька свого. Сказали вони йому у відповідь: Наш отець Авраам. Відказав їм Ісус: Коли б ви Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові. А тепер ось ви хочете вбити мене, чоловіка, що вам казав правду, яку чув я від Бога. Цього Авраам не робив.
Ваш батько – диявол. Ви робите діла батька свого. Вони ж відказали йому: не родилися ми від перелюбу, одного ми маємо Отця, то Бога. А Ісус їм сказав: якби Бог був Отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я вийшов і прийшов. Не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав. Чому мови моєї ви не розумієте, бо не можете чути ви слова мого, ваш батько – диявол. І пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Хто з вас може мені докорити за гріх? Коли ж правду кажу, чом мені ви не вірите? Ви не від Бога. Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. Відізвались юдеї і сказали йому: чи ж не добре ми кажемо, що ти самарянин і демона маєш? Ісус відповів: не маю я демона, та шаную свого Отця, ви ж мене зневажаєте. Не шукаю ж я власної слави, є такий, хто шукає та судить. По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерти повік. Я знаю його. І сказали до нього юдеї: тепер ми дізнались, що демона маєш. Умер Авраам і пророки, а ти кажеш, хто науку мою берегтиме, не скуштує той смерти повік. Чи ж ти більший, аніж отець наш Авраам, що помер? Та повмирали й пророки, ким ти робиш самого себе? Ісус відповів: як я славлю самого себе, то ніщо моя слава. Мене прославляє Отець мій, про якого ви кажете, що він Бог ваш. І ви не пізнали Його, а я знаю Його. А коли я скажу, що не знаю Його, буду неправдомовець, подібний до вас. Та я знаю Його, і слово Його зберігаю. Отець ваш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій, і він бачив, і тішився. А юдеї ж до нього сказали: ти 50 років не маєш іще, і Авраама ти бачив? Ісус їм відказав: по правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. І схопили каміння вони, щоб кинути на нього, та сховався Ісус і з храму пішов.
Уздоровлення сліпородженого. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження. І спитали його учні його, говорячи: Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, чи сліпим він родився? Ісус відповів: Не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жоден нічого не зможе виконувати. Доки я в світі, я світло для світу. Промовивши це, він сплюнув на землю і з слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом. І до нього промовив: Піди, умийся в ставку Сілоам. Визначає це посланий. Тож пішов той і вмився, і вернувся видющим. А сусіди та ті, що бачили перше його, як був він сліпий, говорили: чи ж не той це, що сидів та просив? Говорили одні, що це він, а інші казали: ні, подібний до нього. А він відказав: це я. І питали його, як же очі відкрились тобі? А той оповідав: чоловік, що його звуть Ісусом, грязиво зробив і очі помазав мені. І до мене сказав: піди в Сілоам та й умийся. Я ж пішов та й умився і став бачити. І сказали до нього: де він? Відказує той: я не знаю. Ведуть тоді до фарисеїв того, що був перше незрячий. А була то субота, як грязиво Ісус учинив і відкрив йому очі. І знов запитали його й фарисеї, як видющим він став. А він розповів їм: грязиво поклав він на очі мені, а я вмився та й бачу. Тоді деякі з фарисеїв казали: не від Бога оцей чоловік, бо суботи не дотримує. А інші казали: як же чуда такі може грішна людина чинити? І незгода між ними була. Тому знову говорять сліпому: що ти кажеш про нього, коли очі відкрив він тобі? А той відказав: він пророк. Юдеї проте йому не повірили, що незрячим він був і прозрів, аж поки не покликано батьків того прозрілого, і запитали їх, кажучи, чи ваш оце син, про якого ви кажете, ніби родився сліпим, як же він тепер бачить? А батьки його відповіли та сказали: ми знаємо, що цей то наш син і що він народився сліпим, але як тепер бачить, не знаємо, або хто йому очі відкрив, ми не відаємо.
Поспитайте його, він дорослий, хай сам скаже про себе. Таке говорили батьки його, бо боялись юдеїв. Юдеї бо вже були змовились, як хто за Христа його визнає, щоб той був відлучений від синагоги. Ось тому говорили батьки його: він дорослий, його поспитайте. І покликали вдруге того чоловіка, що був сліпим, і сказали йому: віддай хвалу Богові, ми знаємо, що грішний отой чоловік. Але він відповів: чи він грішний, не знаю. Одне тільки знаю, що я був сліпим, а тепер бачу. І спитали його, що тобі він зробив, як відкрив тобі очі, відповів він до них: я вже вам говорив, та не слухали ви, що бажаєте знову почути? Може, й ви його учнями хочете стати? А вони його вилаяли та й сказали: то ти його учень, а ми учні Мойсеєві. Ми знаємо, що Бог говорив до Мойсея, звідки ж узявся оцей, ми не відаємо. Відповів чоловік і сказав їм: тож воно й дивно, що не знаєте ви, звідки він, а він мені очі відкрив. Та ми знаємо, що грішників Бог не послухає. Хто ж богобійний і виконує волю Його, того слухає він. Від віку не чувано, щоб хто очі відкрив був сліпому з народження. Коли б не від Бога був цей, він нічого не міг би чинити. Вони відповіли та й сказали йому: ти весь в гріхах народився, і чи тобі нас учити? І геть його вигнали. Дізнався Ісус, що вони того вигнали геть, і, знайшовши його, запитав: чи віруєш ти в Сина Божого? Відповів той, говорячи: хто ж то, Пане, такий, щоб я вірував у нього? Промовив до нього Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, то він. А він відказав: я вірую, Господи, і поклонився йому, і промовив Ісус: на суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому: чи ж і ми невидющі? Відказав їм Ісус: якби ви невидющі були, то не мали б гріха, а тепер ви говорите: бачимо, то й ваш гріх зостається при вас.